Дуже крутий магазин. Рекомендую вам підписатись. Ви знаєте, в мене завжди щирі рекомендації, тому підписочка і стежте за новиночками. Наприклад, моїй мамі там зайшли миючі засоби, які можна купувати п'ять літрів, великі такі об'єми. І ціни там сто, сто п'ятдесят, двісті гривень. Ну що це таке? А які об'єми? Ціни реально топові, класні. І так само ці аромадифузори я замовила велику кількість, величезну, і для себе, і на подарунки, і знайомим. Ну, такі ціни класні. <laughs> Ну, ви зрозуміли, що потрібно робити. Cleaning сервіс, підписочка і стежимо за новиночками, тому що магазин дійсно топовий, розвивається, оновляється, постійно з'являються якісь новиночки крутого товарчику і для всіх, і для хлопців, для авто там всякі прикольчики, і для хазяючок хозтовари, для будинку освітлення, там все-все-все, все є.